Всім привіт! З вами Артем, і сьогодні ми будемо дивитися тест на психіку челендж. Ставте лайки, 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 лайки. Чим більше лайків на моєму каналі, тим більше будуть виходити тести на психіку. А ми переходимо до самого відео. Давайте не будемо тягнути час, а продовжимо знімати. Давайте далі. Так. Та-та-да-та-да-та-та-да-та. Та-та-да-та-да, та-та-да-та. Дім упав. І що? Пам. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скакаючий кіт. Бах.
Падение Юрия Лужкова – наш ответ американским капиталистам.
Впав на столі. Ура. Смішно. То лі, це смішно. Ну добре, перший раз ще не, ще не рахується. Якщо ви засмієтеся чи посміхнетеся, з вас написати в коментарях, чи, де ви засміялися, де ви улыбнились. Е, точніше, усміхнулись. Тоді давайте продовжуємо відео. Ха-ха-ха. Спами. Спами. Хм. Нерви. Давайте переключимо, бо це... О, це краще. Ха-ха-ха-ха. Так, щось він там кинув. Бах. Де собі дядько плює, падає на своє плювотиння і все. Отак от. Тан-тан-тан. Тан-тан-тан. Ура! Падайник. Колесо поламалось і тьотька впала. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
А вам никто не говорил, что вы красивая? Нет. Что, ни разу никто не обманул, что ли?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Кого-то тянет к большим водным артериям, а кто-то довольствуется.
Тудох. Ого-го. Добре, продовжуємо. Бабах. Класно. Ситуація виходить. Зараз щось дуже смішне станеться. А, як я засміявся. А дай деньги. Йоханий бабайка, то вони собі світильник розбили, чи що? Бах. Що за? Патімейкер. Гей, патімейкер. Гей, патімейкер. Гей, патімейкер. Гей, патімейкер. Добре, це смішно. Я вже другий раз це засміхнувся. Ехе, ехе, ехе. Зараз стрибне. Зливну точку. Бом. Дядьку якийсь. Лол. Так. Їсть. В нього рот зліпся. Йоханий бабайка, то що з тим дядьком? <laughs> Так, добре. <laughs> Йой. Я. Ну, подивимося, скільки нам ще тут лишилося. Ще п'ять хвилин. Ха-ха-ха. Ай-яй. Ти ж... Добре. Все далі. Це такий тест на психіку капець. Так, що у нас тут? Бом-бом-бом. <laughs> Та ну! Бог. Оу.
Так, дальше. Баба. <laughs> Та ну, та так смішно, що капець. Якщо на цьому відео набереться один лайк, я випущу нову серію по тесту на психіку. Бабах! А? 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 Продовжуємо. Добре, все, все, все. Якщо ви хочете, щоб я побільше відео знімав з вебкою, вам треба поставити лайк. Так. Ва! Що це таке? Яйце чи що? Ва! Так. <laughs> Такс. Баба! Хм. Бах. Бах. Лол. Добре. Вибачте, що так довго не було відео. Просто я не міг знімати. От такі от діла. Мій канал заморозили. Танк. Так. Дискотека. Котик. <laughs> Такс. Ну, розбила собі вікно і що?
Я би хотів попасти під такий град. Брум, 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 брум. Бах. Який ми вже раз. Давайте ми будемо. Ви будете. Ну от. Наше відео дійшло до кінця, і це відео дійшло до кінця. Ну, немає приводу не ставити лайки. А? Ну як вам? Лайки за відео? Хм, всі у вас випрошують лайки. Ну всі на, на Ютубі. Хм? Ну добре. Ми просто закінчуємо відео. Всім пока. Пам'ятайте, все буде добре!